Всім привіт, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Нове надходження Volkswagen Passat B шість дві тисячі п'ятого року випуску з бензиновим двигуном два нуль та механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи без Д Т П, кузов, значить, є підфарбування, чисто косметичні по кузову, безпека рідна, не спрацьовувала. Значить, там з тим повний порядок загалом. По комплектації у нас передній, задній парктронік, е, значить, фаркоп, легкосплавні диски оригінальні. Значить, комплектація у нас Highline, максимальна. Салон бежевий, сіро-бежевий, значить, шкіра плюс алькантара, сидіння у хорошому стані. Загалом немає ні заламів, ні потертостей, ні посторонніх запахів. Є люк. Попереду повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія з пам'яттю, датчики світла дощу, мультикермо, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та ось така от мультимедіа. Пробіг автомобіля по одометру двісті вісімдесят три тисячі. Автомобіль обслужений. Загалом капіталовкладень ніяких він не потребує. До експлуатації готовий. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати можна за готівку, в лізинг, кредит та в trade-in.